Пістолет, гільзи, одяг, зрізи нігтів та волосся – усе це речові докази у справі вбивства інструктора полтавського тиру, яке сталося понад рік тому. У цьому обвинувачують Вероніку Моторіну.
Це куртка, яка належить Моторіній. Ваша курточка, Моторіна. Є на, в комір, на комірі е, сліди речовини бурого кольору.
На ворсинках.
На засіданні в Октябрському райсуді докази представили колегії суддів. Уперше речі переглядав і адвокат обвинуваченої.
Є у нас отвори досить широкі і один менший, тобто які взагалі не описані е, експертами.
Каже, докази не дослідили належним чином, зокрема, не проаналізували заявку на стрільбу, яку Вероніка Моторіна заповнювала у тирі.
На підставі цієї заявки можна було якось аналізувати, е, чи в дійсності підтвердити те, що дійсно Моторіна стріляла не з однієї зброї, яка е, черговість цих серій пострілів було. На е, запечатаних пакетах відсутні будь-які ознаки того, що їх розпечатували, що з ними проводилися якісь слідчі дії, експертні дослідження.
Суддям представили всі докази у справі. Відтак на наступному засіданні чотирнадцятого червня мають допитувати свідків. Тим часом обвинувачена понад рік перебуває під вартою. Сьогодні запобіжний захід їй продовжили іще на два місяці. Про це клопотала прокурорка Яна Рощепа.
Моторіна підозрюється у скоєнні особливо тяжкого злочину. Свідки в даному кримінальному провадженні ще не допитувалися. М, Ризики, які були обрані в ухвалі слідчого судді, на даний час, вважаю, зберігаються. М, При обранні більш м'якого запобіжного заходу Моторіна може переховуватися.
Проти тримання під вартою ні обвинувачена, ні її захисник не заперечували. Нагадаємо, Вероніку Моторіну обвинувачують у вбивстві інструктора полтавського тиру. За даними правоохоронців, торік, сьомого лютого, дівчина прийшла до закладу і з вогнепального пістолета, який належав тиру, вистрілила у шістдесятичотирирічного інструктора. Він загинув на місці. Під час першого засідання у суді дівчина сказала журналістам, що все сталося випадково. Кримінальне провадження розпочали за частиною першої статті «Умисне вбивство». Санкція від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.